А у мене червоне трава, триває запис.
Так, вже починайте говорити.
А, вже можна казати нічого? Мене не видно. Доброго дня, шановні екзаменатори. Розпочинаю третій монолог. І в мене я вибрав питання: із поганими законами або хорошими державними службовцями країни все ж таки можна керувати, а з поганими навіть найкращі закони не допоможуть. Це вислів Отто фон Бісмарка. Стосовно цього питання, я вважаю, воно дуже влучно, тому що якщо людина прийшла керувати державою або на будь-яку посаду, вона, по-перше, повинна зрозуміти, для чого вона це робить. Тому що багато хто приходить на державні посади і думає про особистий фінансовий статок. І це відбувається взагалом на рівні судової системи, правоохоронної системи, на керівних посадах в обладміністраціях. Але люди не розуміють, що саме вони і є держава, що саме вони це роблять для своїх дітей, онуків. І прийти на своє робоче місце і думати про те, як взяти хабаря, як якусь зробити з бюджету виїмку, десь провести якийсь тендер собі. Це вже не держслужбовець, це вже наркоман, який кожен день у нього направлено на те, щоб власне збагачення було все більше і більше. Але держава, в свою чергу, повинна розуміти, що людина, котра має в змозі робити великий об'єм роботи і яка розуміє, що вона робить, вона не може мало отримувати коштів. Тому треба, по-перше, піднімати рівень оплати, щоб людина не думала про зайві питання стосовно, де вона буде мешкати, в чому вона буде їздити, як це у розвинених демократіях стосовно, от я можу нагадати Лі Куан Ю із Сінгапура, п'ятдесят років по тому там нічого не було, але він сказав трьох своїх друзів посадить і можна змінювати. І він довів це всьому світу, що країна, яка не обладає великими запасами, взагалі в них відсутні будь-які копалини, навіть воду вони експортують з Малайзії. Але людина своїм особистим ставленням подала великий приклад, і вона дійсно змінила свою країну. Я вважаю, що в нашій країні недостатньо робити пошук тих, хто бере, ті, хто погано працює. Треба людині особисто розуміти, для чого вона йде до влади. І прийшовши до влади, в тебе є можливість зробити все, щоб в тебе була найкраща держава, щоб Україна, всі в світі казали, це Сінгапур два. Але в нас зазвичай, хто приходить, всі кошти намагаються десь вивести за кордон і придбати собі там маєток. Навіщо, якщо це все можна зробити тут? Треба лише навчатися, становити розумнішими. Але е, сама людина по собі, вона е, конформіст. Навіщо щось вивчати? Навіщо їй стану-, е, намагатись гаяти свій час на невеличку, як то кажуть, зарплатню, якщо є можливість десь вкрасти, десь собі якусь схему придумати, і вона йде по другому питанню. І на цей час неможливо щось змінити, я вважаю, тому що якщо навіть людина взяла з бюджету гроші, вкрала чим якимось другим чином, вона, ну, вона не отримує позбавлення волі. Чому? Тому що ці закони створили саме вони. І він тільки сплати прокурорам, судо-, судовій владі, і він взагалі буде на волі, а потім ще через прикордонний пункт теж дасть грошей і виїде з країни. Тому в мене прохання, хто йде на державну посаду, по-перше, робити все на користь не держави, а насамперед своїх дітей. Бо навіщо тоді йти до влади? Тільки наради цього. А наші діти будуть йти заради своїх дітей. І треба робити біля себе зону комфорту.
Треба не казати, хто що там робив, крав, не як робив, а треба навчатись і робити так, як робили успішні демократії. Північна Ірландія, Норвегія, Швеція, Швейцарія. У нас все є для цього. У нас вже тридцять три роки після отримання незалежності Україною пройшло, але досить мало змінилось. Тому я вважаю, треба державі побільше добрих державних службовців, і пускай, хай вони керують з відчуттям любові до своєї держави, до своєї території, де вони народились, до своїх майбутніх поколінь. І кожен день хай іде вперед. Вперед, не звертаю, не звертаючи уваги на які складнощі, треба робити все на благо рідної держави. Я завершив іспит. Дякую вам за увагу. Можливо, я на другий раз вже здав цей іспит. Я до нього готувався. Дякую за увагу.